Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. сто двадцять ракет і дев'яносто дронів, за словами президента України, запустила Російська Федерація по Україні під час нової масованої атаки. Практично вся територія України обстрілювалася ракетами і дронами. Найбільший удар був, звісно, по об'єктах енергетичної інфраструктури, однак ракети і дрони потрапляли по житлових кварталах, калічили людей. Все це реальність кожної такої масованої атаки росіян по нашій країні. Однак є абсолютно очевидним, що ця атака водночас, так би мовити, атакує і всі конспірологічні теорії, якими так живиться наш з вами інформаційний простір. Перша з цих теорій, що Росія і Україна нібито досягли якоїсь конфіденційної домовленості щодо неможливості ударів по українській і російській інфраструктурі, і саме тому Росія не наносить жодних ударів. А виявилося, що Москва просто готувалася до атаки, накопичувала ракети, очікувала похолодання, тобто діяла за абсолютно логічним і абсолютно не конспірологічним планом агресії. Друга конспірологічна теорія пов'язана із тим, що Путін очікує перемовин із новообраним американським президентом Дональдом Трампом і саме тому може утримуватися від якихось рішучих дій, пов'язаних з атаками на Україну. Однак вже неодноразово доводилося пояснювати, що Путіну абсолютно плювати на будь-які пропозиції Трампа, якщо американський президент не має реальних важелів впливу на російське політичне керівництво. І з точки зору інструментів впливу, Дональд Трамп, як ми розуміємо, аж ніяк не відрізняється від свого попередника Джозефа Байдена, тому що спроби економічно примусити Росію відмовитися від своїх агресивних дій зазнали поки що невдачі у зв'язку з цією великою допомогою, яку надає Москві Пекін, а силові засоби впливу на Російську Федерацію ще більш неприйнятні для Трампа, ніж вони були неприйнятними для Байдена. І таким чином Путін абсолютно не розмірковує про те, Якими можуть бути пропозиції нового американського президента, ба більше, збирається, як і раніше, діяти насамперед з позиції сили, з позиції ультиматумів, що і продемонструвала його недавні розмови з федеральним канцлером Німеччини Олафом Шольцем. До речі, те, що масована ракетна атака відбулася практично відразу ж після цієї розмови, першої розмови провідного західного лідера із російським очільником більш ніж за два роки, також демонструє справжнє ставлення російського президента до лідерів країн цивілізованого світу і ту очевидну зневагу, яку він має до всіх їхніх зусиль. Третя конспірологічна теорія, яку також спростувала ця ракетна атака, це розмови про те, що Москва нібито навмисне не атакує Закарпатську область України, тому що у Путіна є якісь спеціальні домовленості з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. Ну, треба розуміти, що Путіну і на Орбана точно так начхати, як на Трампа і Шольца. Однак, якщо Трампа він ще може теоретично побоюватися, то Орбан точно здається йому людиною насамперед залежною від російської енергетики, а можливо від певних корупційних оборудок. По Закарпаттю ракети не долітають тоді, коли вони не долітають. А зараз, як бачимо, ракетна атака була курсом на Ужгород і Мукачево, і ракети вибухнули десь в районі Мукачева. Так що це також є спростуванням чергової конспірологічної теорії. Четвертий міф – це те, що Росія знесилена, чекає можливості зупинити війну і просто готується до інаугурації президента Дональда Трампа, щоб ухвалити рішення про припинення бойових дій. Як ми бачимо, Росія продовжує робити ставку на виснаження України у багаторічній війні, яка залишається у політичному календарі президента Російської Федерації Володимира Путіна. І ми можемо собі уявити, що ця війна буде продовжуватися всю каденцію чинного нового американського президента, який буде інаугурований у січні місяці. І це питання виключно того, як вийде з ситуації Дональд Трамп, як він буде пояснювати своїм виборцям, що йому не вдалося вплинути на російського президента Володимира Путіна. Однак вихід з цієї ситуації для будь-якого політика-популіста є. Це імітація переговірного процесу, ну і можливість звалити відповідальність за те, що війна Не закінчується не на власну зухвалість, а на Україну. Напевно ж, не випадково екстравагантний мільярдер Ілон Маск, відомий своїми симпатіями до Дональда Трампа і своїм впливом на рішення новообраного американського президента, посміявся над українським президентом, коли той нагадав про суверенітет України і що Україні не будуть наказувати, що робити за столом для перемовин. Ми маємо справу із абсолютно неадекватними людьми, які не поважають не тільки власних співгромадян в Америці, яким вони просто вішають кілограми лапши на вуха. Ми бачимо людей, які не поважають їхні країни, які не поважають народи, які борються за свободу, насамперед тому, що для таких, як Маск, ніякої свободи не існувало, не існує і не існуватиме, а існує тільки жадоба грошей, яку цей одіозний мільярдер заробляє, дякуючи величезним державним контрактам і своїм тісним зв'язкам із владою, що, в принципі, віддзеркалюється у тому впливі, який він має на Дональда Трампа і на рішення новообраного американського президента. Так що така можливість також існує. Ну і це, в принципі, дозволяє нам зробити досить прості висновки. Закінчення російсько-української війни, якщо ми говоримо про довгочасну перспективу, насамперед у виснаженні потенціалу самої Російської Федерації і у надійному захисті української території. Чим більше у України буде можливостей знищувати російський воєнний потенціал, і чим менше у Росії буде можливості знищувати українську інфраструктуру, просуватися по українській території, тим більша вірогідність того, що ми з вами у двадцятих роках двадцять першого сторіччя під час каденції Дональда Трампа чи вже після виборів нового американського президента дочекаємося призупинення або навіть припинення війни між Росією і Україною. Ну а якщо наші зусилля призведуть до краху мерзенного путінського режиму, режиму бандитів еф ес бешників, то війна і закінчиться. Так, як закінчиться ця огидна диктатура, на що також, звичайно, немає великих сподівань, але докладати зусиль потрібно, тому що, як ми розуміємо, Путін розумів, розуміє і буде розуміти тільки силовий підхід, як він це і продемонстрував своєю черговою ракетною атакою по нашій країні. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці продукти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!